Доброго дня, шановні колеги. Я, Поташев Сергій Вікторович, разом з доктором Горбачовою Вірою Вікторівною запрошую вас на наступний дводенний цикл з ехокардіографії, який відбудеться на платформі Medvoice тридцятого та тридцять першого травня. І за цей, ці два дні ми розглянемо детально і подробно ехокардіографічну діагностику артеріальних гіпертензій та її наслідків, ехокардіографію при аритміях серця, також ехокардіографію ішемічної хвороби серця всіх її хронічних форм, а також гострих коронарних синдромів та ускладнень інфаркту міокарда, а також ехокардіографії при, в першу чергу, набутих і частково вроджених вадах клапанів магістральних судин, а саме аортальний стеноз, аортальна недостатність і всі можливі етіології також порушень функції та структури клапану легеневої артерії. З задоволенням вас запрошую, чекаю на зустріч з вами, друзі та колеги. Долучайтеся до Medvoice, щоб стати досконалими. Дякую.